Це більше, ніж два кольори. Це більше, ніж просто символ. Український прапор супроводжує наш народ в моменти найбільшої радості і найбільшого горя. А за можливість народжуватися та помирати під жовто-блакитним стягом люди щоденно платять своїм здоров'ям та життям. двадцять третього серпня в Україні відзначають День прапора. І вже другий рік поспіль цей день неабияк особливий для кожного свідомого українця.
Обов'язково згадаємо слова Левка Лук'яненка. Я підняв синьо-жовтий прапор боротьби, і я маю пронести його стільки, скільки зможу, а потім його підхопить хтось наступний і понесе далі. Який я у цьому ланцюгу, не має значення. Мають значення лише Україна, її свобода, її незалежність, її перемога, її життя.
Історія двох кольорів давня. Колись за синьо-жовте полотно саджали до в'язниці, депортували та вбивали. Втім, відтоді і донині значущість прапору для українського народу лише посилюється. Сьогодні у час війни наші захисники гордо та безстрашно йдуть під ним у бій. Під ним повертаються з перемогою, під ним повертаються і на щиті.
Що для мене прапор означає? Те, що під серцем носить.
Це моя перша зброя.
Прапор, я вважаю, є оберігом.
Як наші пращури під золотими і синіми кольорами йшли в бій, так і ми зараз ідемо в бій.
На окупованих територіях, попри ризики для власного життя, люди ховають стяги у найнеочікуваніших місцях, а після звільнення з гордістю вивішують у найбільш видному місці. Після повернення контролю над українськими містами наші захисники насамперед повертають на місце державний прапор України.
Це нагадування всім тим, хто знаходиться в окупованій території Горлівки, що Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Крим – це Україна. І обов'язково ми звільнимо їх. Ви чекайте нас, і перемога буде наша. Слава Україні!
Про ціну українського прапора сьогодні знає від наймолодшого до найстаршого українця. Не забувають і в тилу. Напередодні Дня державного стяга жовто-блакитним рясніє усе Рівне.
Цей час настане, і в кожному куточку України замайоріє знову синьо-жовтий стяг, який раніше був символом землеробства і миру, а сьогодні є символом перемоги і надії. Ми нація переможців, яка йде впевнено до перемоги саме з жовто-блакитним прапором.
Ворог може намагатися знищити наш прапор, може докладати усіх зусиль, аби знищити нас. Втім, силу волі, віру та національну ідею знищити не вдасться. Тож підтримуємо та віримо у наших захисників і водночас допомагаємо їм із честю виборювати право на жовто-блакитний прапор у кожному куточку країни. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.